Представляємо Opus – спеціальну РФ-платформу для неінвазивного розгладження зморшок та підтяжки шкіри. Єдине в своєму роді рішення, що ставить планку вище, ніж будь-коли раніше. Слухаю! Opus – це ультимативне рішення для обличчя, яке вирішує широкий спектр проблем із текстурою та якістю шкіри, від простих до складних, пропонуючи терапію для найчастіших показань в естетиці обличчя. Досить, давай жорсткі деталі. З найвищою РФ-частотою на ринку Opus надає унікальне, гомогенне, глибоке та безпечне нагрівання тканин шкіри на різній глибині. І на відміну від будь-яких інших апаратів, Opus пропонує комбінацію режимів РФ для отримання індивідуального ефекту розгладження зморшок та підтяжки шкіри. Звучить вражаюче? Унікальний аплікатор Opus Plasma використовує силу Alma Wave для комбінації теплового та абляційного ефектів, які можуть бути індивідуалізовані під потреби пацієнта, відкриваючи повний потенціал технології РФ. Легка у користуванні платформа максимізує можливості клініки та надає одне рішення для неінвазивних, безпечних та ефективних втручань для всіх типів шкіри. Opus. Відкрий силу істинної трансформації шкіри. Alma. Для тебе, для життя.